Сьогодні ми розв'яжемо декілька задач на лінзи. Щоб розв'язувати задачі на лінзи, треба знати і математично перетворювати такі формули. Перша формула D велике дорівнює одиниця на F велике. Це формула оптичної сили. В діоптріях вимірюється. Друга F дорівнює одиниця на D, вона з цієї формули отримана. Це фокусна відстань, вимірюється в метрах. Наступні дві формули, вони називаються формула тонкої лінзи. Перша одиниця на F дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F маленьке. А друга, ми замінили одиниця на F через D велике і отримали трошечки інший запис D дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F. Ну, зрозуміло, що тут з'явилися нові дві букви D маленьке і F маленьке. Одна із них це відстань від лінзи до предмета D маленьке, F маленьке це відстань від лінзи до зображення. Слід відзначити, що у цій формулі можуть з'явитися один або два мінуси. Якщо відомо, що лінза розсіювальна, тоді з'явиться два мінуси. Ну і зрозуміло, що вони з'являться перед F велике і перед F маленьке. Якщо відомо, що зображення уявне, тоді з'явиться мінус перед одиниця на F. Ну, понятно, що коли в нас розсіювальна лінза, то ми вже автоматично там той мінус і ставили. І ще й ставили другий мінус перед F велике. А от коли у нас лінза збиральна, тоді мінусів не буде, крім одного випадку, коли фокусна відстань більша за відстань D. І у формулі з'явиться цей мінус, зрозуміло, D вже перед F маленьким. Ну, я хочу зразу сказати, що перед, коли в нас розв'язуються е, задачі і в нас сказано, що збиральна лінза, то, як правило, е, ми ставимо е, плюси. Ну, бо дуже рідко кажуть в задачах, що там зображення уявне, тоді, звичайно, якщо уявне, поставимо мінус перед одиниця на F маленьке. Але якщо не кажуть, значить ми повинні ставити плюси, але відповідь, якщо вийде від'ємна, ну, наприклад, ми будемо шукати F маленьке, якщо ця відстань, відповідь вийде від'ємна, ми тоді зрозуміємо, що дійсно там уявне зображення, і той мінус треба було ставити. Ну і остання формула гіга. Вона називається гіга F на D або гіга H на H. Ну, з F на D зрозуміло, а от H велике і H маленьке – це вже висота зображення і висота предмета. Ну, на цю гіга кажуть збільшення. Хоча зрозуміло, що в нас може бути і зменшення, але тоді буде це, це число буде дробовим. От, скажімо, одна четверта. Що означає одна четверта? Що це чотири рази менше. Ну, якщо ми ці формули засвоїмо, ми їх і будемо приміняти в задачах, зрозуміло, задачі будуть розв'язуватися. Ну, давайте розв'яжемо декілька задач. От задача один. Запалену свічку поставили перед збиральною лінзою з оптичною силою два діоптрії. Визначте відстань між свічкою та її зображенням, якщо відстань між свічкою та лінзою нуль двадцять п'ять метрів. Ну, дано. Ну, що нам дано? два діоптрії – це D велике. D маленьке нуль двадцять п'ять метрів. Чому D маленьке? Тому що свічка – це предмет. Значить, відстань від предмета до лінзи – це нуль двадцять п'ять.
Значить, треба знайти L. Визначити відстань між свічкою та її зображенням. Значить, як правило, оце L, воно залежить від F маленьке і від D маленьке. Якщо в нас посередині між ними знаходиться лінза, тоді треба додавати F і D. А якщо вони з одного боку будуть F і D, тоді, зрозуміло, треба віднімати. Ну от ми давайте будемо розв'язувати, знайдемо наше F і подивимося, чи нам треба додавати, чи віднімати. Ну, для цього приміняємо формулу тонкої лінзи. Звідси виражаємо одиниця на F. Це буде D мінус одиниця на D. Тобто пішла математика. Далі ми підставляємо замість D, обчислюємо одиниця на D, це буде чотири, два мінус чотири буде мінус два. F, відповідно, перевертаємо, ну, обертаємо і получимо мінус одна друга, тобто мінус нуль цілих п'ять десятих метрів. Як ви бачите, у нас вийшло від'ємне F. Значить, це означає, що вона зображення уявне і вона знаходиться з тої самої сторони, що йде. Тоді треба віднімати. L знайти. Ну, ми від F віднімаємо D, але тут ми беремо по модулю, тому що нам не цікавий цей мінус. Він просто нам вказував, де воно знаходиться. Але відстань все-таки там було нуль цілих п'ять десятих, тобто це п'ятдесят сантиметрів. От, і ми віднімаємо двадцять п'ять сантиметрів і получаємо нуль цілих двадцять п'ять десятих метрів, ну або двадцять п'ять сантиметрів. Ось така була задачка, і ми з легкістю з нею справилися. Давайте задачку номер два. Звучить вона так. Збиральна лінза з оптичною силою D два і два діоптрії, тобто дві цілих дві десятих, дає на екрані зображення лампи, висота якої п'ять сантиметрів. Зображення має повністю поміститися на екрані. Визначте мінімальну висоту екрана, якщо він розташований на відстані п'ять метрів від лінзи. Знову ж таки, давайте писати дано. Перше, що нам відомо, два і два діоптрії – це D велике. Ось тут якраз сказано висота лампи, а це предмет, значить нуль цілих п'ять сотих аж маленьке. Наступне, сказано п'ять метрів, значить це розташований на відстані від лінзи і екран. А екран це зображення, значить це буде все-таки F маленьке п'ять метрів. Ну і що нам знайти? H велике. Тобто висоту зображення на екрані. Для цього формулу приміняємо. Причому дуже добре, коли в нас є дві формули гіга, значить це звідси легко е, скласти пропорцію F на D, H велике на H маленьке. Ну, якщо ми придивимося на цю пропорцію, значить в нас не всі букви є, тому що повинна бути одна невідома, H велике, і звідти знайти. Значить, якої букви не, немає? Немає D маленьке. Давайте її знайдемо з формули тонкої лінзи. Звідси, аналогічно як попередній задачі, ми виражаємо одиниця на D. Значить, воно буде шукатися різниця D велике і одиниця на F. Підставляємо дані з дано і зразу ж обчислюємо, бо одна, одна п'ята, там одиниця буде ділитися на, на п'ять, то дасть нуль цілих дві десятих. Ну і віднімаємо, получаємо два, а звідси вже D обертаємо, буде одна друга, або це нуль цілих п'ять десятих метрів.
Вертаємося в першу формулу, в ту пропорцію. Звідти виражаємо H. Як звідти виражаємо? F маленьке помножити на H маленьке і поділити на D маленьке. От. Підставляємо дані, получаємо нуль цілих п'ять десятих метрів. Отже, п'ятдесят сантиметрів повинно бути екран, ну, не менший, тому що не вміститься. Більший може бути, менший ні. Отже, задача номер два розв'язана. Переходимо до задачки три. Лінза з фокусною відстанню дванадцять сантиметрів має дійсне зображення предмета, зменшене в три рази. Визначте відстань між предметом і лінзою. Давайте писати дано. Перше, F нам дали велике, дванадцять сантиметрів, зразу пишемо нуль цілих дванадцять десятих метрів. Гіга, зверніть увагу, зменшене в три рази, це одна третя. Ну і знайти D маленьке. І так, зрозуміло, що примінимо формулу тонкої лінзи. Одиниця на F, одиниця на F плюс одиниця на D. Ну, там було в першому випадку F велике. Звідси, значить, щоб знайти нам D, значить, треба мати і F маленьке. Немає F маленьке, але що у нас є? У нас є гіга. Давайте використаємо її, що це F на D. Що ми звідси можемо знайти? Ми можемо знайти це F маленьке. Правда, ми не знайдемо цифру. Чому ми не знайдемо цифру? Бо гіга в нас одна третя, а D немає. Значить, підставляємо замість гіга одна третя і получимо, що F маленьке це D поділити на три. Але це є зв'язок F маленького з D маленьким. Давайте його трошечки іншим напишемо видом. D маленьке дорівнює три F. Отже, ми замість D маленьке маємо право підставити три F маленьке. Давайте будемо це робити, але перед цим, щоб робити, значить спочатку деякі зробимо математичні перетворення першої формули. До спільного знаменника, там додаткові множники, і получимо такий вираз. Одиниця на F дорівнює D плюс F маленьке поділити на F D. Звідси зрозуміло, що ми примінимо властивість пропорцій, перемножимо одиницю на F D і перемножимо F велике на чисельник D плюс F. Звідси ми зробимо підстановочку, значить замість D три F підставимо і вийде три F квадрат, а в дужках буде чотири F, тому що замість D буде три F, підставляючи. І получимо чотири F велике на F маленьке. Ну, якщо ми подивимося на цей вираз, то можна скоротити на F. Там F квадрат, а там F. Получимо три F маленьке дорівнює чотири F велике. Звідси зрозуміло, що можна вже знайти F маленьке. Для цього треба чотири F поділити на три. Ну і підставляємо дані нуль цілих дванадцять десятих, множимо на чотири ділимо на три, получиться нуль цілих шістнадцять десятих метрів. Ну а залишилась остання дія, нам треба було все-таки D знайти, значить ми три множимо на нуль цілих шістнадцять десятих і буде нуль цілих сорок вісім сотих метрів. Отже, відстань від між предметом і лінзою була нуль цілих сорок вісім сотих метрів. Отже, ми сьогодні з вами розв'язали три задачі. Зрозуміло для того, щоб похожі і аналогічні розв'язувати самостійно. Дякую за увагу.